Крах російської економіки.
Долги платят только трусы.
Де почнеться криза?
Бо трактористи на чому їздять? На танках.
І що впаде першим та коли?
Я очікую суттєве погіршення в вересні цього року.
Гроші на війну в Україні. Наскільки ще стане путінської ковбишки?
Ситуация, в общем-то, очень и очень печальная.
Та де на Росії вже готуються до бунтів? Факти тижня уважно проаналізували нинішні економічні реалії агресорки. Борщ чи то щі на вагу золота. Картопля, наче червона ікра. Звичайний овоч стає на Росії справжнім делікатесом.
Зимуем без картошки. Фермеры выкатили цены на нынешний урожай второго хлеба.
За двести двадцать рублей азербайджанскую картошку, да, посмотрите в магазине. Это видно, что борщевой набор тоже.
Ціни б'ють усі рекорди. За рік картопля подорожчала майже вдвічі, і вона в дефіциті, так що довелось втручатись особисто кремлівському диктатору.
Конечно, можно в Беларуси картофель закупать, они там большие специалисты по картошке.
Але Путіну підказують, його білоруський колега всю свою картоплю вже продав.
Так что...
Он там закончился.
А?
Он там закончился.
Как закончился?
А наступний врожай бульби Олександр Григорович збирається заганяти Путіну по, так би мовити, братській ціні, тобто утроє дорожче.
Надо, надо помочь братьям-россиянам.
Але в дефіциті на Росії нині не лише картопля, але й м'ясо. Куди ж зникають продукти і що чекає жителів болот надалі? Та як скоро в агресорки скінчаться гроші на війну проти України? На ринку продовольства Р Ф ситуація більш-менш зрозуміла. Там паніка.
Мінімум третина врожаю, який вони отримали, воно просто згнила на полях. У них нема можливості кудись вивозити, нема можливості продавати.
Не набагато кращі справи і у нафтової колонки. В країні шалене зростання цін на бензин та дизель. Найбільше за тринадцять років. Дорожчає пальне, а це, відповідно, теж впливає на ціни. І це ще не все.
На цей рік передбачається, знову ж таки, зростання комунальних послуг, що знову по ним вдарить. Тому тут ситуація наступна, що він, скоріше всього, буде і далі продовжувати економити на бюджетниках.
Аби «Газпром» не змарнів, повісять на росіян ще й його проблеми. Крім комуналки, вже обіцяють підвищити ціни на газ.
Проголосили підвищення цін на газ на сорок відсотків на газ в Росії. І для населення, і для підприємств протягом трьох років. Це вони роблять для того, щоб спасти «Газпром», я думаю, таким чином.
Плюс підвищення податків теж на сорок відсотків.
Но главное — это эффект домино. Если крупняк уж начнет валиться, то посыплется и вся вертикаль экономики.
Усі ці фактори можуть спровокувати народний гнів, чого в Кремлі страшенно бояться. І, схоже, перший бунт визріває ось тут, на Кузбасі. Тому у вибуховий шахтарський регіон Терміново відряджають урядову комісію.
Губернатор Кемеровской области измазал лицо углем, чтобы дать интервью на Т В. Чиновники спустились в шахты и вышли к журналистам в таком виде.
Причина народного невдоволення проста. Китай припинив закупівлю кузбаського вугілля. В інші країни Росія його продати не може, бо санкції. Шахтарів відправляють у безкоштовні відпустки або просто скорочують.
Шахтарські бунти будуть, це буде просто-напросто грабувати магазини і, і все решту.
Раніше вугільну галузь підтримували бюджетними грошима, а їх сьогодні не вистачає, бо понад сорок відсотків йде на війну. На додачу ще одна проблема. Чоловіки масово йдуть працювати. Ні, не в шахти, а на оборонку, адже там вищі зарплати.
Дивлюсь інтерв'ю якогось типу великого там власника земельного на Росії. Йому кажуть, так кредити ж дешеві, беріть і так далі. Він каже, так а як я візьму, якщо в мене трактористів немає? Бо трактористи на чому їздять? На танках.
Плюс величезне питання, а хто захищатиме від пограбувань ті ж продуктові магазини? Поліцейських на Росії теж вже не вистачає.
Министерство внутренних дел заявляет, что у них тридцать процентов вакантных должностей не занятых, то есть им просто некому управлять.
Пропагандисти вже вголос визнають, путінський бюджет війни вбиває всі інші сфери господарства.
Ряд отраслей просто валится, уголь, стройотрасль, металлургия. И ситуация, в общем-то, очень и очень печальная. И самое главное, непонятно, а что дальше?
Дійсно, а що ж далі? Соціальний кошторис тріщить по швах. А що з воєнним? Бюджет війни складається з кількох частин. Перша – це так звана кубишка Путіна – фонд національного добробуту. Росіянам вішали локшину на вуха, що це начебто бюджет розвитку країни. Насправді виявилось зовсім інакше.
Вони спеціально робили цей фонд для того, щоб фінансувати війну. От вони запасались.
Але за даними Служби зовнішньої розвідки України, кремлівська кубишка за час повномасштабки схудла в кілька разів.
До початку повномасштабного вторгнення у двадцять другому році Фонд національного добробуту Росії становив близько ста п'ятдесяти мільярдів доларів. Тепер лишилося близько тридцяти восьми мільярдів доларів. Гроші тануть.
Але і ці тридцять з гаком мільярдів використати не так просто.
Що важливо, що це вони в золоті, яке підсанкційне. Вони не можуть золото експортувати, тому що той, хто в них купить, попаде під санкції вторинні, наприклад. І воно в китайських юанях.
Ще одне джерело наповнення – гроші від нафтогазових доходів. Але і тут є проблеми. На вартість нафти Путін не може вплинути аж ніяк.
Действительно, мы видели падение цен на нефть довольно существенно, и оно уже ударило по российскому бюджету.
Ще один прямий удар по бюджету Кремля – зупинити так званий тіньовий флот Росії, що під прапорами різних країн перевозить нафту, про що давно говорять у Є С.
Звичайно, тут же питання не в тому, що заборонити тому, що ви перевозите російську нафту, а заборонити тому, що ви під санкціями. Крапка.
Третє джерело наповнення путінського бюджету – власне, самі росіяни. І тут знов не все гладко.
Ну, помните шутку известную, да? Долги платят только трусы. Вот и, вот и здесь то же самое.
Аби стягнути з людей по максимуму, розкручують маховик кредитування по високій процентній ставці.
То есть э, все те люди, которые понабрали кредитов в прошлом еще по более божеской э, процентной ставке, у них, конечно, сейчас проблемы.
Народне зубожіння на Росії, схоже, неминуче. За даними Росстату, більше тринадцяти мільйонів жителів, тобто кожен десятий, має по три кредити і більше. Позики беруть навіть на те, щоб зібрати дитину до школи.
Це одні з найбільш поширених кредитів в Росії. Типу, одягнути дитину до школи. Ну там рюкзак,
Але кредит для школяра – це ще не дно.
У них вже є, відповідно, наприклад, такі послуги, як кредитування прямо в магазині. Ви можете купити хліб а, в розсрочку.
Обкладені грабіжницькими відсотками росіяни почали перекредитовуватися у мікрофінансових установах.
ну тому що банк тебе може роздягнути, а там просто ноги поламають, розумієте? Тобто там якби, ну, такі історії. Для росіян це нормальний вибір, краще хай по пиці дадуть, ніж якби судити будуть там і тягати по судах.
А тотальне зубожіння на Росії пропагандисти вже й у прямому ефірі обговорюють.
Они, по-моему, деньги в кармане у народа, они в своем собственном вообще воспринимают как оскорбление.
Да, да, конечно, оскорбление.
Скільки ще триматиметься воєнна економіка Путіна? І тут переходимо до найцікавішого. Росія все більше залежить від продовження війни, витрати на яку діють на її економіку, наче наркотик, впевнені у Віденському інституті міжнародних економічних досліджень. Василь Астров – економіст цього закладу. Його прогноз найменш оптимістичний. Воєнний бюджет Кремля вистоїть ще два-три роки.
Да, если война продолжится, если государственные расходы продолжатся в том же объеме, как и сейчас, то это, ну, может быть, вот в течение двух-трех лет тогда посмотрим, как будет ситуация развиваться.
Санкції діють, і деякі сектори російської економіки вже підірвані, причому надовго. Але щоб наслідки були більш відчутними, проти Путіна має об'єднатися увесь світ.
Пока нету координации между западными странами и так называемым глобальным югом, это будет очень сложно сделать. Да? То есть поддержка Китая, поддержка Индии, поддержка, де-факто поддержка Турции, да? Несмотря на то, что Турция является членом НАТО.
В службі зовнішньої розвідки України прогнозують серйозні проблеми в російській економіці вже до кінця цього року. Йдеться і про гроші, і про трудові ресурси, енергетику та комунальне господарство. Про наближення колапсу там нагадує кожна зима. Щойно настають холоди на дворі, одна й та сама картина.
Нас фактически продолжают убивать холодом.
Втомлені мости чи під'їзди вже давно на Росії не дивина. Комунікації і інфраструктура настільки зношені, що, приміром, за Уралом не вистачає навіть власної електрики.
І вони імпортують цю електроенергію з Китаю. Чому це? Тому що підстанції, яких там дуже багато, які працюють в екстремальних умовах, в екстремальному холоді в Сибірі, вони виходять з ладу, але не фінансуються.
А от і найбільш оптимістичний прогноз.
Я очікую суттєве погіршення вер-, вересні цього року. Ось, да, дійсно, то криза почнеться з банків.
Дефолт – один з ймовірних сценаріїв, коли росіяни настільки збідніють, що не зможуть погашати свої кредити. І депозити їм навряд чи хто поверне. Адже, нагадаю,
Долги платят только трусы.
плюс не забуваємо про інфляцію. Друкарський станок вже розігрітий.
Три роки після початку війни, двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий, приріст грошової маси був шістдесят два відсотки. Тобто є дуже велике збільшення інтенсивність друку грошей.
Тобто населення на папері отримує більше, але в реальності стає біднішим. Натомість
С две тысячи двадцать второго года у нас э, рост потребления антидепрессантов. Продажи растут на двадцать-тридцать процентов в год.
на що сподівається Путін, незрозуміло. Швидше за все, йому доповідають, ситуація в економіці, як і у його валізці.
Может быть, лично, знаете, в котомочке взял, сложил, чемоданчики привез, показал. Вот у нас что есть.
Але кризовий процес запущено. Відлік розвалу російської економіки не зупинити. І це вже очевидно. Костянтин Павлов, факти тижня I C T V, Єдині новини.
Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні.
Долар по сто п'ятдесят.
И больше тут пределов никаких нет.
Продукти за картками.
Если есть там позитивные моменты и возможность реализовать, то почему бы и нет?
Що чекає на економіку Росії у двадцять п'ятому?
І зараз наступає похмілля.
Та чи можливі на Ерефії голодні бунти? Факти тижня зазирнули у кремлівський гаманець, аби перевірити, що там залишилося. Найсекретніші дані Кремля, і вони не про кількість загиблих у так званій СВО, і не про таємні домовленості з Китаєм.
Ми не маємо, ні ми, ні міжнародні інституції доступу до офіційної статистики Росії. Вони дуже велику частину статистики скрили, не публікують.
Ця статистика настільки страшна для росіян, що її засекретили.
Все цифры засекречены, только какие-то периодически всплывают странные цифры.
Та навіть ці дивні цифри дозволяють нам проаналізувати, що насправді коїться у Росії і чи надовго у Путіна вистачить грошей на війну з Україною.
Россия получила в двадцать втором году очень много денег за счет неудачного механизма санкций по нефти. Он был бездарно сконструирован, Россия получила огромные доходы.
Йдеться про двісті сорок мільярдів нафтогазових доларів, які дозволили Путіну продовжувати війну. Цих грошей Росії вистачило на два роки.
І от якраз е, ті два роки е, це було пожвавлення, і зараз наступає похмілля. У двадцять п'ятому році воно вже наступає.
Як думаєте, що намагається вкрасти цей чоловік у магазині «П'ятьорочка» у Москві? Чорну ікру чи, може, червону рибу?
Также, по словам Бербок, Путин виноват в повышении цен на сливочное масло.
Це звичайне вершкове масло, що стало для росіян делікатесом. Ціна на нього стрибнула на тридцять відсотків, тож доводиться його красти, відбиваючись від продавців ножем. А це вже Астрахань. Її називали рибною столицею Росії. Здогадайтеся, за чим ця черга? На хороший врожай цього року росіянам теж не слід сподіватися. Аграрний міністр, син секретаря Радбезу Патрушева, вирішив, що отечественні семена кращі за імпортні.
Импортные семена, они более устойчивы к климатическим колебаниям, а российские, которыми заменили импортные, в общем, плохо сработали.
Всі ці негаразди у сільському господарстві вже призвели до різкого зростання цін на молочку, картоплю та яйця. А от і перші ластівки продуктової кризи.
Пенсіонерам вже в деяких регіонах зараз почали видавати спеціальні картки для того, щоб підтримати їхню купівельну спроможність.
Першими отримують продуктові картки пенсіонери Калінінградського ексклаву. А взагалі цей досвід вже пропонують розповсюдити на всю велику Росію.
Это просто предложение посмотреть на опыт Калининградской области. Если есть там позитивные моменты и возможность реализовать, то почему бы и нет.
Дефіцит примушує закуповувати продукти за кордоном, і це розкручує інфляцію. Наскільки високою вона може бути цього року, економісти навіть порахувати не можуть.
Если пойдет вниз, вниз цена нефти, то мы увидим и не сто двадцать, а сто пятьдесят и больше. Тут пределов никаких нет.
Рітейл торгує собі в мінус, адже у населення просто не вистачає грошей.
Ставки по кредитам в банках растут, и у торговых центров могут возникнуть большие проблемы с обслуживанием своих долгов.
Щоб врятувати рубль, Центробанк піднімає облікову ставку, а це вбиває промисловість. сто тисяч автівок ВАЗ стоять нікому не потрібними на заводах та у дилерів.
Автомобілі стали тільки китайські, деякі види електроніки там важко купити, або вони стали дорогими.
Про розвиток сучасних технологій годі й казати. По аналогії з від'ємним зростанням Центробанк Ерефії видумав ще один дивний термін – зворотня індустріалізація.
Речь идет о том, что Россия теперь будет возвращаться к устарелым технологиям двадцатого века для производства устарелой продукции.
Але хто змайструє плуг та буде пахати?
Там дуже великий дефіцит робочої сили, майже там п'ять мільйонів а, вакансій.
Багато з робітників пішли воювати, інша частина емігрували для того, щоб не піти воювати.
А той, хто повертається з путінської війни, за копійки вже працювати не хоче чи не може.
Например, российские демографы только что обнаружили, что в России за год прибавилось почти полмиллиона инвалидов молодых мужчин. Видимо, это как раз военные инвалиды.
Єдині галузі, де є позитивна динаміка, ті, що пов'язані з оборонкою, а це дуже сумнівний плюс.
А те, що вони виробляють, воно не є ринковим продуктом, воно йде знов-таки в Україну і тут гине. Продати його на ринку неможливо.
Кредити Путіну не дають навіть його найближчі союзники.
Є Китай, але Китай, по-перше, не дуже охоче дає такі кредити, а по-друге, якщо він дає їх, то він їх дає так само, як і сама Росія дає. Не для того, щоб заробити на них, а для того, щоб підкорити.
Російські силовики виступають за ескалацію військових дій в Україні, повідомляє Інститут вивчення війни. Тож економити на С В О Путін не буде. Не вистачає нафтових грошей, доїтимуть пересічних росіян.
Сразу вспоминала вот эту старую шутку про корову, которую, как известно, чтобы она давала больше молока и меньше жрала, надо меньше кормить и больше доить.
Тож у двадцять п'ятому році росіянам сподіватися на підвищення рівня життя не доводиться.
Цены продолжают расти, а зарплаты в России расти перестали. И, похоже, в этом году начнут падать. Мне уже народ пишет, что уже объявлено о планах снижения зарплат.
Та чи призведе суцільне збіднення до голодних бунтів вже цього року?
Бунт народний, ну, це не про Росію, на жаль. Ні, ну, до, до трави, мабуть, і не дійде, але е, поки вони будуть жерти траву, то е, вони весь світ е, споплюжать, не тільки Україну.
Але завжди є шанс на чорного лебедя, непередбачувану подію з великими наслідками.
Пам'ятаєте, як в нас була Врадіївка, якась подія буде відбуватися, яка буде каталізатором для яких там зрушень.
Що ж треба зробити, щоб чорний лебідь прилетів до Москви і далеких окраїн якомога швидше? На думку наших експертів, є два варіанти, і пов'язані вони з нафтою, майже єдиним останнім великим джерелом доходу Ерефії. Перший – міжнародні санкції проти тіньового флоту.
Сьогодні вони майже вісімдесят відсотків своєї нафти експортують а, з використанням тіньового флоту. Тому а, втрата частки цього тіньового флоту – це вже а, такий суттєвий удар по наповненню бюджету.
Другий – змусити Путіна платити за кожен день продовження війни. Постійно знижувати цінову стелю на нафту, поки експортувати її стане невигідно.
От за кожен, наприклад, місяць перебування російських військ на території України цінова стеля зменшується на десять доларів.
Проте точку неповернення російської економіки з кризи вже пройдено, вважає наш експерт.
Экономика России, она вошла в фазу деградации.
и фазу, как вам сказать, разрушения. И это уже поправить практически невозможно.
Відчувають це на собі і виборці Путіна. В анонімних опитуваннях вже ниють, що хочуть закінчення С В О.
Більше п'ятдесяти відсотків громадян Росії вже кажуть, що цілі так званого С В О вони там вже досягнуті. Це вже показує настрої в суспільстві, що люди хочуть, ну, щось зупинити або там повернути назад.
Але повернути назад вже не вийде.
Навіть зміна Путіна на когось іншого не призведе до того, що там за десять років або за двадцять років Росія поверне те, що втратила з чотирнадцятого і двадцять другого років.
Отже, двадцять п'ятий рік може вплинути лише на швидкість розвалу російської економіки, адже без кредитів, технологій, природних копалин та живих росіян цар Путін ніхто. Костянтин Павло, факти тижня I C T V, Єдині новини.
Ідея фікс Путіна.
Нас с вами, россиян, должно быть намного больше.
Як у Кремлі намагаються підвищити народжуваність у Росії?
Каждый работодатель на своем рабочем месте должен посмотреть, а какой у вас коэффициент рождаемости.
Які вигадують стимули?
А где наши школьные дискотеки?
Та які запроваджують штрафи?
Свого часу існував налог на бездетность.
І чому росіяни не поспішають у пологові будинки?
А для войны нужны кто? Солдат. Пушечное мясо.
Факти тижня про безглузді ініціативи російської влади, щоб примножити й помножити на нуль власне населення.
Я буду рожать, пока не будет остановки.
На Росії нова національна ідея.
Нас, нас с вами, россиян, должно быть намного больше.
Тепер усю Ерефію офіційно закликають народжувати бажано багато та без зайвих запитань.
Мы должны по призыву президента удвоить население России.
Масштабні плани вимагають простих інструкцій. Їх у прямому ефірі на радіо транслює депутат Держдуми Олександр Ільтяков.
Молись Богу и радуйся, пока рожалка работает, рожай, жено!
Звучить як жарт, але на Росії тепер це офіційна політика.
Может быть, грубо, может быть, так просто доходчивее.
Та й що це за гарячкова кампанія і чому саме зараз?
Они сейчас э, полны надежды, что они надолго, что, как говорится, еще не вечер, что поражения военного серьезного, тяжелого не будет, что они договорятся. Они одновременно с этим поняли, что война – это универсальное средство удержания власти. А для войны нужны кто? Солдат. Пушечное мясо.
У Кемеровському обласному пологовому будинку новонароджених вже наряджають у військові пілотки та плащ-намети. Символічний жест, чи не так?
Кремль готується до нової війни. Вже зараз вони готують війну, яка відбудеться через двадцять років.
Та нині Кремль зіштовхнувся з серйозною проблемою – росіян стрімко менше. На сполох б'ють навіть лояльні до влади діячі, наприклад, соратник Кадирова Апті Алаудінов.
Если русские не начнут рожать детей, по сути, через пятьдесят-сто лет русские будут, наверное, уже вымирающим народом, что невыгодно нам, представителям остальных народов, которые у нас есть в России.
Населення скорочується п'ятий рік поспіль. Першого болючого удару завдала епідемія ковіду. І цей спад різко прискорився після повномасштабного вторгнення росіян в Україну. Нині народжуваність найнижча за останні три століття, констатує путінський демограф Ракша.
Вместо миллиона трехсот тысяч родится меньше, чем миллион двести тысяч. Это будет самым низким числом родившихся с конца, как минимум, восемнадцатого века в России.
Тож як стимулюватимуть народжувати більше? Перший варіант – карати рублем бездітних. Така практика не нова, нагадують експерти.
Стимулювання народжуваності подібне, воно існувало ще в Радянському Союзі, де свого часу існував налог на бездітність, коли громадяни ес ер ес ер, які досягли певного віку і вважалися вже здатними народжувати, вони мали мати дітей. Якщо в них цього не було, вони мали сплачувати податок.
Під заборону потрапила ідея свідомої бездітності – Child Free. За її пропаганду вже передбачені штрафи. Наступний крок – обмеження, а подекуди і повна заборона абортів. Формула проста. Не народжуєш – зраджуєш майбутнє. Ви тільки послухайте, до чого договорився вже згаданий нами депутат Льтяков.
Вполне возможно то, что сейчас война происходит, как раз вот из-за таких вот событий, когда искусственно прерывают беременность.
Так ось через що Росія почала війну і ніяк не може закінчити. Та, схоже, залякування тут не працюють, тому Кремль намагається заохочувати росіян грошима, романтикою та пропагандою. По всій країні вже встановлюють білборди із закликом «Зай, рожай», а регіони запроваджують стимулюючі виплати для молодих дівчат. Яскравий слоган підхопили студенти.
Сейчас беременные студентки получают по сто тысяч, а с лета за рождение ребенка дают миллион. Так что пусть рожают и не переживают.
Либо еще оттуда.
Сенаторка з Челябінської області Маргарита Павлова і взагалі пропонує радикальніше рішення – відмовитися дівчатам від вищої освіти і одразу після школи народжувати.
И вот это Нужно перестать плодить количество молодых людей, которые вот это получают высшее образование. Этот поиск себя, он затягивается на долгие года, и в результате упускается вот эта детородная функция.
На зауваження, що це повернення в середньовіччя, Павлова лише знизувала плечима.
И перестать девушек ориентировать на получение. А что в этом страшного?
Тим часом керівниця департаменту Міністерства освіти вирішила подбати про те, щоб молодим людям було легше знайти одне одного. І запропонувала унікальний радянський рецепт – шкільні дискотеки.
А где у детей романтика? А где наши школьные дискотеки? Мы не создали им условия Для романтических отношений. Нам нужны места, куда мальчик может пригласить девочку на свидание.
Та за усією цією романтикою криється значно глибший задум.
Путин хочет запустить этот процесс в России. Ему нужны личности, ему нужно, так сказать, чтобы школьники залетали на этих школьных дискотеках, пробуя, так сказать, себя первый опыт сексуальной жизни и рожали бы ему не очень, так сказать, умных, но преданных солдат.
Вагітних школярок вже матеріально підтримують в Орловській та Кемеровській областях.
По суті, держава е, стимулює педофілію в російському суспільстві. Тобто вона закликає е, росіян вступати в статеві відносини із неповнолітніми. При тому, що це є кримінальною статтею в російській російському кримінальному кодексі.
Але й цього виявилось замало. Депутатка Держдуми Тетяна Буцька пропонує підійти до питання системно, щоб за народжуваність відповідала не лише держава, а й роботодавці.
Каждый работодатель на своем рабочем месте должен посмотреть, а какой у вас коэффициент рождаемости. Вот в вашем коллективе у вас есть плюс один ребенок в этом году от каждого, кто может в этом году родить ребенка или нет? Вот именно так мы должны ставить этот вопрос.
Тож до виробничих планів додався ще один план народжуваності. І бажано робити це без відриву від виробництва. Принаймні так бачить ситуацію голова Мінздраву Примор'я Євгеній Шестопалов.
Есть вот люди, которые по двенадцать-четырнадцать часов работают, когда им детей делать?
І поки одні шукають натхнення в обідню перерву, інші отримують підказки прямо з телевізорів. На російських екранах справжній бум вагітності. Шоу на будь-який вік і смак. Мама в шістнадцять,
Через неделю где-то я узнала, что он мне изменяет.
вагітна в сорок п'ять,
Мам, кредит, ипотека, трое детей.
обманом вагітна.
Меня зовут Маргарита, и я беременна. От женатого.
Останнє шоу ще й приправили спойлером, який нагадує про традиційні сімейні цінності.
Семья, основанная на уважении и верности, основа сильного общества.
Влада нав'язує цей паттерн, що якщо ти вагітна або якщо ти молода мама, ти героїня. Але чи сприймається це так в російському суспільстві? Багато росіян вважають, що росіянки, які народжують багато дітей, роблять це виключно заради грошей. І потім вони їхнім вихованням не займаються, що, до речі, частково відповідає дійсності.
Тож, чим може обернутися такий бебі-бум? У російському виконанні масштабні соціальні експерименти часто мають протилежні наслідки.
Путин считает так, что будем жить бедно, будем жить в разорении, разрухе, рождайте детей, потому что думать нечего вам, думать вам вообще не нужно. Мы за вас все придумали, подумали. Да, в нищете не в обиде, будете растить детей в нищете, в хреновой медицине, в хреновых условиях, в хреновой школе идеологизированной, зазомбированной, в хреновых вузах, а нам от вас больше ничего и не надо.
Та й це ще далеко не всі геніальні ідеї, як примножити росіян.
У Раді Федерації, зокрема, пропонують обмежити на ринку кількість однокімнатних квартир, показувати в рекламі лише багатодітні сім'ї та заборонити продаж алкоголю в неділю. Сергій Вендін, Факти тижня, I C T V, Єдині новини.